Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Британське видання The Economist із посиланням на військові джерела в Києві пише, що Росія вирішила перетворити Харків на сіру зону, непридатну для проживання цивільного населення. Ескалація змусила військові джерела в Києві припустити, що Росія вирішила перетворити місто на сіру зону, непридатну для проживання цивільного населення. Йдеться у матеріалі під заголовком «Кремль хоче зробити друге місто України непридатним для життя». Разом з тим мер Харкова Ігор Терехов рішуче заперечив цю гіпотезу. В інтерв'ю, взятому в секретному місці в промисловому кварталі, Терехов заявив, що Харків не має наміру здаватися. Він стверджує, що гірше було на початку війни, коли з довоєнного населення, яке становило 2 мільйони осіб, поїхали всі, крім 300 тисяч. Як можна перетворити таке місто на сіру зону? Люди не поїдуть, тому що вони вже поїхали, а потім повернулися. Вони вже достатньо намучилися, коментує Терехов. Видання зазначає, що багато проблем Харкова можна було б вирішити, якби Захід надав потужні системи протиповітряної оборони або F-16, які б могли б відтіснити винищувачі, що несуть бомби. The Economist також пише, що Росія знищила деякі з поставлених Заходом ЗРК «Петріот», які Україна використовувала для захисту таких міст, як Харків. На думку видання, Харків є одним з кількох можливих напрямків майбутнього наступу. Він не є найбільш вірогідним, але його вже інтенсивно обговорюють російські ЗМІ.